Вітаю всіх слухачів Радіо Кордон. Ви слухаєте програму «Незламні». Я її ведучий Костянтин Богатирьов. Традиційно продовжуємо спілкуватись з нашими захисниками-прикордонниками про їх службу, складні бойові завдання, які вони виконують повсякчас. І зараз зі мною на зв'язку старший солдат Михайло Порошкін. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як настрій взагалі сьогодні?
Позитивно, добре все.
Супер. А ви долучились до лав прикордонників влітку 22-го року. Це було ваше рішення стати саме прикордонником, чи так обставини просто склались?
Так склалися обставини. На початку 22-го року, так як я не маю срочної служби, мене не брали майже нікуди.
Угу.
Тоді було дуже багато бажаючих, дуже багато людей, і тому відбір був такий трошки жорсткіший. От. Але через 3 тижні після того, як я прийшов до ТЦК, запропонували саме прикордонники взяти на службу, я погодився.
Супер. А як розпочиналась взагалі ваша служба? Які тоді були емоції ось починати з нуля військову службу?
Достатньо цікаво тоді було, ми не розуміли взагалі, як це все буде відбуватися. Ми прийшли, спочатку там пару днів ми майже нічим не займалися, тому що оформлялися всі необхідні документи, а далі розпочалася у нас вже підготовка з самого нулю.
Угу.
Були теоретичні завдання, практичні завдання, нам розповідали, показували все, що нам має згодитися.
Угу. А саме ось у підготовці, що давалось легше, що давалось складніше з того, що давали?
Ви знаєте, складно було завжди.
Угу.
Бо все ж таки це для нас було щось нове, незрозуміло.
<laughs>
От. Але наші інструктора впоралися.
Ну і ви впорались з підготовкою. А коли приступили до виконання вже саме бойових завдань?
Десь приблизно через 4 місяці.
Угу.
Нас підрозділ склали, ми з усіма познайомилися, потім ми пройшли ще декілька місяців злагодження і вже після цього вирушили в зону бойових дій.
Угу. А коли вирушили в район ведення бойових дій, пам'ятаєте свій перший день на позиціях? Як себе тоді відчували? Які емоції були? Адже, ну, це, мабуть, той ще стрес.
Це стрес, це нічого не можеш наперед собі запланувати, це все внезапно було. Перші позиції у нас були на Бахмутському напрямку.
Угу.
І найстрашніший у нас випадок був такий, що нас накрила авіація. Якраз перед першим боєм спочатку нас накрила авіація. Це було дуже складно, дуже страшно.
Ну, не можу, чесно сказати, собі уявити, який це страх, але можу повірити, що дійсно страшно було. Дві ротації у вас було на Бахмутському напрямку. Якою там була обстановка взагалі під час вашого перебування?
Дуже складною, тоді вів наступ ворог постійно. Були дуже сильні обстріли, як мінометні, так і авіація по нас працювала, були накати підрозділів. Дуже складно було, дуже.
Угу. А як себе поводив ворог? Яку тактику застосовував? Наскільки був зухвалим?
Ви знаєте, дуже, дуже, дуже внезапні були такі наступи. Вони, як вам пояснити, підступні були.
Угу.
Дуже. Вони лізли з усіх сторон, можна так сказати. От, але невеличкими групками.
Угу. Багато військових зазначають, що саме ось такими, типу, маленькими групками вони вирушали, щоб розвідати наші позиції. Які стояли...
Побачите, так.
Угу. Які завдання стояли перед вами тоді?
Ну, саме тоді на Бахмутському напрямку перед нами було завдання не допустити прохід ворога. Ми стримували позиції на перехресті двох великих доріг. Перед Бахмутом ще тоді це було.
Угу. А вже минулого року ви брали участь в обороні Харківщини. Які відмінності ось між Бахмутським напрямком і Харківським ви для себе відмітили? Що для вас відрізнялось?
Ви знаєте, пройшло вже 2 роки, та, з першого початку бою, і дуже багато змінилося саме в технічному стані. Тобто більше дронів, більше FPV-дронів.
Угу.
Знову ж таки, накати такі самі. Вони лишили невеличкі групи, але вони бачать, розвідують, де позиції знаходяться, і тоді вже працюють не авіацією, а артилерією і FPV-дронами.
Угу.
Складніше було, набагато складніше.
А як можете відмітити професійність наших військових? Вона зросла, ми використовуємо все більше озброєння. І як ворог в цьому плані? Бо кажуть іноді, що кидають ненавчених таких бійців окупанти, типу як на м'ясні штурми. А деякі кажуть, що вже з війною вони також досконалюються і проводять якісь заходи з підготовки, і тим більше стають більш навченими.
Так, дійсно, це обидві сторони навчаються, обидві сторони вигадують якісь собі нові тактики, і ворог так само, і ми так само. Тому ми теж більш оснащені стали. У нас теж з'явилось більше можливостей по дронах, по розвідці, але все одно трохи важко.
Все одно те вражає, як то кажуть. З вашого досвіду, що вам було найскладніше під час ваших ротацій?
Ну, я вам так скажу, це втрати. Втрата побратима для мене це найскладніша ситуація. Так, праця на нулях, вона вся важка, але саме важко це втрати, це поранені.
Розумію. А як себе намагались, підтримували взагалі у такі складні моменти емоційно, фізично? Це і фізичне навантаження, і коли ми говоримо про втрати, це дійсно ще й емоційне навантаження.
Ну, самостійно тут впоратись з цим дуже важко, тільки завдяки побратимам. Це підтримка одне одного. Ми завжди нікого не бросали, ми з людьми завжди були разом у будь-яких ситуаціях, тому тільки завдяки цей дружній побратимський колектив.
Однозначно, про це говорять усі прикордонники, що братерство на війні, воно просто незамінне. А розкажіть про ваш якийсь бойовий вихід, який вам найбільш запам'ятався, можливо, який був найбільш результативнішим.
Ну, це, безусловно, коли відбулося бойове зіткнення, і у нас була задача доставити поранених з поля бою на точку евакуації. І це саме такий був важкий, але ми впорались, ми дійсно всіх поранених евакуювали, всі благополучно були доставлені до точки евакуації, далі вивезені вже по етапу, як то кажуть.
Угу. Порятунок життів – це, можна сказати, дійсно найкраще, що може бути. А в чому полягала складність ось при евакуації? Наскільки вона була небезпечною? Адже кажуть, що на багатьох напрямках зараз ворог криє шляхи евакуації, прострілює їх і контролює.
Саме так, в цьому і була складність, тому що нам треба було пройти досить велику відстань на відкритій місцевості, яка була прострілювалась з усіх сторон майже, окрім однієї.
Угу.
От. Але ми тоді впорались, ми пройшли, нас накрили декілька разів градами. От. Тоді нас попередили, що по нашому квадрату не водиться артилерійський удар. Ми дуже швиденько знайшли собі невеличкий приямок, туди сховали поранених, самі сховалися ще в один приямочок, перечекали цю
Угу.
артбой, от, і знову продовжили рух. І таких було випадків 3-4 за наш, ну, під час цієї евакуації, 3-4 рази нас накривали гради.
А ось ці дії, про які ви кажете, там сховались, перегрупувались, сховали поранених, це в моменті такі дії виникають? Чи це ось у вас були якісь інструкції, як діяти у подібних ситуаціях?
Ні, це виникнуло в моменті. Як тільки по рації сказали, що йде наведення арти на наш квадрат, одразу тут же ми шукали собі якийсь приямочок, щоб сховатися, бо розуміємо, що ми на відкритій місцевості, дуже важко на відкритій місцевості залишитись в живих під обстрілом.
Угу. Знаю, що і ваш бойовий шлях не обійшовся без поранень. Розкажіть про обставини, як так вийшло.
Ну, маю, да, багатенько поранень. Одне із таких найбільших, яке вибило мене зі строю, це було на Вовчанському напрямку. Біля мене, якраз біля мене, взірвався снаряд СПГ.
Угу.
От, я тоді був <clears throat> не зовсім схований в окоп, можна так сказати, бо йшов контрнаступ, і мені треба було контролювати свій сектор.
Угу.
І мене дуже серйозно зачепило тоді. І осколок, і очі поранені були, ну, багато всього було.
Угу. Ситуація була доволі серйозною. Як тоді проходила ваша евакуація? Наскільки швидко змогли вас евакуювати і надати потрібну медичну підтримку?
Це мене і спасло, бо побратими одразу надали мені першу медичну допомогу, наклали турнікети і дуже швидко розпочали евакуацію.
Угу.
Мене доставили тоді до лікаря нашого, ну, з нульової позиції доставили швиденько до нашого фельдшера бойового.
Угу.
І фельдшер бойовий вже мене привів до тями, бо я вже відходив.
Ситуація доволі серйозна. Чи вдалося вам повністю відновитись?
Відновитись вдалося, не зовсім повністю, ще триває час реабілітації, є ще невеличкі ускладнення, скажімо так, але
Є над чим працювати, але прогноз хороший.
є позитивний прогрес. Так.
Супер, це найголовніше. Хотів би дізнатися, ось після отримання поранень, після такої важкої ситуації, чи не з'явилось ось того страху знову повертатися на позиції, знову вступати у бій і виконувати бойові завдання?
Ну, страх завжди є, я вам так можу сказати. Це без нього нікуди. Після поранення, да, трошки морально трошечки складно. Але знову ж таки, завдяки побратимству ми з цим впораємось.
Повністю з вами погоджуюсь. Крайнє запитання, яке можу задати, чи планували вже щось після нашої перемоги? Чи поки таких планів собі далеких не думали?
Так, планував собі, та, це життя, по-перше, бо трошки постраждали мої, рідний будинок мій постраждав, мені знову треба переїжджати десь. Я вже планую собі потрошечку кудись з сім'єю, де обоснуватися.
Угу.
От. А подальше, прям настільки далі ще не можу нічого сказати.
Ну, головне, намічені найближчі цілі, нове, нове життя без війни у новому будинку зі своєю сім'єю. Що ж, товариство, на такому гарному акценті можемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що ви слухали програму «Незламні», і сьогодні ми спілкувалися зі старшим солдатом Михайлом Порошкіним. З вами був також Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.